Йде він, мов туман густий, без серця, без душі, гнида та, що без жалю, як в степу бур'яни. Не плаче він, не тужить ні, бо в грудях порожнеча, ні віра в нім, ні щира мить, немає в нього втечі. Слідом лиш пустка йде за ним, як тінь на мертве поле, та ні життя, ні світла мить не гріє його долю. Куди він йде, ніхто не зна, лиш вітер свище люто, а він, мов камінь без тепла, без слів мовчить безкутно. В тіні стоїть, дволикий, мовчазний, одне обличчя ніжність, світла даль, а друге темне, моторошне зле, і стогне ніч, немов ховає жаль. Воно живе у тиші між людей, приваблює теплом і світлим сміхом. Та за очима зрадницька війна між світлом і тінню бореться із лихом. Ніхто не бачить, що за кроком тінь, що кожен погляд вістря гостре в спину. І сам себе він нищить день за днем, ховаючи від світу власну згубу і втіху. Дві душі в одній подобі тліють, одна сміється, інша плаче в снах. І зводить мури він з облуд і зради, та не сховається від темряви свої вади. Минають дні, минають ночі, а він живе у самоті і утопаючи поволі у цій смиренній пустоті. Минають дні, минають роки, та біль не відпускає знов, його думки немовби кроки, у безкінечність ідуть без слів. Шукає світло серед ночі, та темрява сильніше б'є, і усміхається та пророче слова мовчання лють своє. Минають дні, і серце стине, і кожен крок усе, усе важчіш, його життя, мов сіра днина, де вітер болю все гучніш.